Комісії і запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні 5 депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь заступник голови обласної ради Свисталюк Сергій Анатолійович і заступник голови обласної ради Міндір Віталій Олександрович. Є пропозиція порядок денний, який вам розданий, затвердити в цілому, якщо немає пропозиції. Немає? Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про погодження плану фінансово-господарської діяльності та розрахунку фінансового результату від впровадження інших неліцензованих видів діяльності Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал на 2023 рік. Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити план фінансово-господарської діяльності та розрахунок фінансового результату від впровадження інших неліцензованих видів діяльності Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал на 2023 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Рівненській обласній раді орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди площею 42,74 квадратних метра будівлі Майдан Просвіти 2. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Рівненській обласній раді орендної плати в розмірі 1 гривня на приміщення площею 42,74 метра квадратних. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Департаменту агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня на 2023 рік за оренду приміщень загальною площею 382,28 метра квадратних будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1. Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Департаменту агропромислового розвитку вартості орендної плати 1 гривня на 2023 рік. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про встановлення управлінню культури і туризму Рівненської облдержадміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня на 2023 рік за оренду приміщень загальною площею 462,9 квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Майдан Просвіти 1 і Майдан Просвіти 2.
То що буде, якщо не проголосуємо?
Та кому ви не голосуєте?
Культура.
А, це для культури?
Ні, то що буде, якщо не наберемося?
Ну, буде колапс, мусите розривати договір оренди.
Тобто вони змушені будуть до нас прийти і домовлятися.
До вас.
Треба до цього приходити.
Зразу.
Так, є запитання ще? Що немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення управлінню культури і туризму Рівненської облдержадміністрації орендної плати в розмірі 1 гривня на 2023 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Про встановлення Рівненському обласному контактному центру орендної плати в розмірі 1 гривня на 2023 рік за оренду приміщень загальною площею 136,64 квадратних метра в будівлях за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 1 та Майдан Просвіти 2. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Рівненському обласному контактному центру орендної плати в розмірі 1 гривня на 2023 рік за оренду приміщень загальною площею 136,64 квадратних метра. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Біловодській селищній військовій адміністрації Старобільського району Луганської області орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди за оренду нежитлових приміщень номер 191 197 загальною площею 98,6 квадратних метра для розміщення хабу в будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти 2. Є запитання? Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу автомобіля «Шкода Суперб», державний номер ВК 9013 АК з балансу комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля «Шкода Суперб» з балансу підприємства «Автобаза» на баланс обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання різне є?
Є.
Питання? Так, будь ласка, Роман Михайлович.
До Олега Олександровича. Там була пропозиція, поки не було Романа Петровича, чи не хочете озвучити її? Це перше питання. Знову ж таки питання, ми передаємо автомобіль за автобази на
Екстрено.
екстрено. Вистачає транспорту для
Ну, це питання до керівника апарату.
Ні, до керівника апарату.
Чи вистачає транспорту для ради?
Не вистачає абсолютно.
А що передає? А що передає?
А в нас, дивіться, у нас це автомобіль, яким користується Департамент охорони здоров'я для того, щоб регулювати
Так.
У нас є ж управління майновим комплексом.
це питання.
Є начальник управління, щоб сказав би, не комунального.
Так.
Начальник управління майнового комплексу це безпосередньо не майнового, я не <laughs> начальник відділу майнового комплексу.
Начальник відділу. Начальник відділу. Як ваша посада?
Комунального відділу.
Комунального відділу, так.
Комунального.
Мені потрібно до слова сказати, чи вистачає автомобіль транспортних засобів.
Комунальне підприємство.
На сьогоднішній день дійсно потребуємо оновлення автопарку для обласної ради. Але враховуючи моменти сьогодення, воєнний стан, я рахую питання не наразі.
Не на часі.
Тобто вистачає чи не вистачає? Це не
Не вистачає, як багато чого зараз на сьогоднішній день не вистачає, але враховуючи те, що зараз все йде на оборону.
я поняв, це на оборону ми передаємо.
Стоп, це автомобіль був закріплений за департаментом
Охорони здоров'я.
охорони здоров'я.
Як що він в оренді? Конкурс виграв на перевезення. Наскільки я знаю, автобаза займається перевезеннями, так же ж?
Це ж того року, здається, що це було.
Через конкурс виграє, що виграли департамент охорони здоров'я на перевезення.
Якщо не помиляюсь, це при нас була та передача, ми тоді передавали цей автомобіль, тому що була гостра необхідність.
Ми просили передати на баланс на департамент, але це державний орган, ми не могли його передати з обласного балансу на державний.
Так. Угу.
Наскільки все-таки по цьому питанню хотілося б, щоб Олег Олександрович.
Я вам скажу так, на сьогоднішній день, враховуючи потреби дійсно там для охорони здоров'я, мені здається, набагато більше потрібно цей автомобіль, чим безпосередньо нам тут в комунальній власності.
Ну, враховуючи потребу, я думаю, на наступній комісії ми питання розглянемо.
Так.
У нас є один автомобіль, який ми подали на обласну раду на розгляд. Мерседес старенький, правда, але якщо його підлатати, то можна ще їздити.
В смислі?
Ми плануємо, ну, бачимо так, щоб його передати на баланс автобази із балансу управління майнового комплексу.
Звідки?
Але, ну, він поки що не робочий, його...
То ви віддаєте, тепер знов забираєте щось якісь.
Враховуючи потреби сьогодення,
Ні, це не забираємо. Є потреби різні і в різних людей.
По приєднанню будете щось говорити?
Яке приєднання?
по приєднанню чого?
Чого?
Пропозиція була.
Дякую, пропозиція.
Роман Павлович, знов починається.
Все, дякую.